Всім привіт, друзі! З вами я, Сігма Хліб. І в нас вийшла нова гра. Точніше, в плеймаркеті вийшла нова гра, подібна на Чікен Ган. І я хочу подивитись, яка вона є. Так, тут у нас такий персонаж. Ця гра, якщо що, називається Скебоб Ган. Ця гра, якщо що, називається Скебоб Ган. Тут якісь клюви, у мене 5000. Давайте play. Ну що тут? Давайте паркур. Чего? Це що за боксер якийсь? Ладно, давай. Такий паркур. Ну, я не знаю. А, далі ми можемо отак грати, отак наш персонаж виглядає. Взагалі, ця гра дуже подібна на Чікен Ган. Тут такий паркур якийсь дивний. Це не дивний. Якийсь дивний цей паркур, дуже складний, але ні, не складний. Я що, не туди пішов чи туди? А, ні, туди. Ой, ой. Ні, ні! Ну, хочу такий паркур, але і такий паркур. І тут ще дуже. Ну, паркур такий дивний, бо він дуже довгий і складний. І тут прыжок незручний. Але ця гра нова, вона недавно вийшла. Але вона, я вам кажу, вона дуже на Чікен Ган схожа. Прям Чікен Ган, просто персонаж замість курки якась пташка з довгим клювом. Ми зараз швиденько пройдемо. Та ні, я все відмовляюсь. Ну, ви зрозуміли, такий паркур. Далі давайте подивимося. Ну, наприклад, оце. Що це? Це тут треба по склу стрибати. Ну, давай. Угу. Понятно. Так, ну, тут всякі є режими, тут є, щоб стрілятися. Тут всякі є. Ну, коротше, така гра Скебоб Ган про пташок якихось. Скебоб Ган називається. Вона є в плеймаркеті. Добре, а з вами був я, Сігма Хліб, всім па-па.